Якою була перша чернігівська газета, про що в ній писали та що у її складних документальних текстах могло зацікавити пересічного громадянина? Відповіді на ці запитання сьогодні давали на зустрічі до 185-річчя чернігівської преси в історичному музеї імені Тарновського.
Ми не могли не обійти увагою появу першої чернігівської газети. 185 років з дня виходу. Перший номер вийшов 8 січня 1838 року за старим стилем. Ну, якщо порахувати на новий, як зараз модно це робити, то якраз буде 20 січня. В рамках цього временного періоду ми і робимо зустріч.
Складно переоцінити значущість газети у вивченні історії Чернігова. Інформація, що зберігається на її сторінках – безцінний скарб. Тут оповідають про всі ті події, які переживали місто і імперія.
Там були опубліковані чимало матеріалів, цікавих для нас сьогоднішніх. Це життя міста, це життя людей, це історичні матеріали, статистичні матеріали. Ну, наприклад, там бюджет Чернігова за 1864 або населення Чернігова в 1882 році.
Та окрім доволі масивної документальної складової, газета містила чимало цікавого і для пересічного містянина. Зараз ці статті дають змогу вивчити буденність тогочасного Чернігова та створюють доволі яскраву картину життя міста в 19 столітті.
Для людини не історика за фахом цікаво буде реклама, наприклад, які готелі працювали, які бані, що в готелях, чим харчувалися, скільки це коштувало, скільки коштувала чашечка кави, наприклад, в чернігівському готелі, де можна було зупинитися, де можна було розважитися, покататися на велосипеді, на човнику, де можна було прийняти сонячні ванни в Чернігові. Тобто, ну, такі побутові дрібнички, які роблять при їх аналізі нам картину Чернігова 19 століття, старого, доброго провінційного міста губернського.
Чернігів – місто, яке славиться своєю величною історією. Вивчати та знати, через що воно пройшло, аби стати таким, яким сьогодні бачимо його ми – важливий аспект на шляху до побудови його успішного майбутнього.